Перепіловоди, для тих, у кого годівниці такого формату, як у мене з профілю, маленький лайфхак. Для того, щоб вони менше розсипали корм, берете, вирізаєте по розміру своєї годівниці отаку заготовочку сітки, та, що в них, де вони, яка з їхнього полу. І, як у мене, отак воно виглядає, лежить в кормушці, ложите в кормушку. І вони розсипають корм, але не так сильно, як без неї. От, зараз я покажу. Отак. О, отак воно виглядає. Ложите цю сіточку. І вони спокійно собі клюють і розсипають, але не так, як без неї. Дякую за увагу. Буду радий, якщо сподобалося.